Всім доброго раночку. З приводу інвестиційних хайпів, які зараз виходять. На превеликий жаль, колись вони працювали там в середньому по 2 роки мінімум. Тобто я заходив в хайп 20% в місяць. Я знав, що цей хайп десь приблизно 2 роки буде працювати. Тому після там, коли він вже пропрацював півтора року, рік, я вже переважно не заходив в такі хайпи. Десь приблизно рік назад хайпи працювали по 3 місяці, але вони давали по 3% пасивного доходу в день. Зараз це взагалі просто нонсенс. Хайпи вже працюють від 3 днів до тижня, максимум там 2-3 тижні і все, закриваються. Не розумію, чому так, навпаки, крипта, блокчейн, смарт-контракти, все має бути набагато більш краще і довше працювати. Але, на жаль, поки що саме так. Тому більший зараз акцент буду робити на пошуку проєктів без вкладень. Зараз є декілька проєктів таких. Перший — це проєкт, в якому можна заробляти на відеопереглядах. Суми там, звичайно, невеличкі, але можна заробити трошки, якщо попрацювати, звісно. Далі є проєкт на базі Telegram-боту. Думаю, всі чули про такий хайп, як Notcoin від Telegram. Зараз там більше 15 мільйонів вже майнять цю монету, але вивести і обміняти поки що не можна. В майбутньому, думаю, можна буде це зробити. Але знову ж таки, яка там буде ціна, поки також невідомо. І зараз третій проект, буквально вчора зайшов в нього, якщо ви колись в дитинстві грали Quake або Half-Life, то це проект на грі, на Web 3.0. Ви граєте і заробляєте. Все дуже просто, заходите, там проста стрілялка, але грати поки що можна тільки з комп'ютера. За запрошення друзів також там можна отримувати дуже непогані гроші. 1 долар за кожного приведеного і пів долара в другій лінії. Тобто, якщо ваші друзі також будуть приводити, ви будете отримувати вже з них по пів долара. Вважаю, дуже, дуже круто. Вкладати нічого не потрібно. Ну і все, в принципі, поки що. Буду шукати далі подібні проекти. Але зараз ось такі актуальні, в яких можна також дуже непогано заробити, нічого не вкладаючи. Цікаво, переходьте в телеграм-канал, там є посилання, там є інструкції, описи до цих проєктів, ну і так далі. Ну і підписатись також не забудьте.